Доброго дня, ми з Харківщини. Повернулась пасіка запилення. Зараз ставимо, провіряємо по наявності меда по корпусах, по гніздових. Сім'ї, звісно, дуже, дуже ослабли, які, ну, зараз в середньому десь 10-8 рамок чи вулочок, не рамок, а вулочок. Бджоли. Є розплод, сіють матки, слава Богу. Є ось цвіте фацелія, як бачили, я раніше показував на відео, там подивіться, розповідав, коли сіяв. Звісно, пішов, вчора у нас пройшов дощик, і от фацелія знову починає цвіти, вона така як засихала, а це знову викидає цвіт. Звісно, бур'яна по ній. Ось подивіться, як трудяться бджолки по ній, по цій фацелії. Ось лазять, що шукають, молодці, трудяться, трудяться. Трудяться. Обіцяли мені, звісно, ще змолотити її. Якщо буде що молотити, а може так, передіскуємо, піде як сидерат. На наступний рік вон ще де пшениця була, там ще засіємо фацелією, ну вже буде десь до пів гектара тут. Ну, пів гектара ні, ну 40, сотих 40, 35, десь так примерно. Там ще вдалині обіцяли кусочок віддати в кінці фацелії. Поспілкується з сином бабушка, там сотих 40, то буде фацелія, дай Бог, на слідуючий рік. Так, а тут колись росли терники, вирубали ми всі разом тестю з тещею допомагали. Так, ну що по вуликах у нас? Пройшов я 9 вуликів, продивився. Ось бджолки це дивився, тут вже поставив пластинки, трішки поприкривав льотки, бо витягую де рамку, де дві, витягую крайні з медом ті, що ось працюють, де сильніше, ну тут слабші, в цьому ряду слабші. Ось 16-рамочний жовтий. Тут не було матки, пропала матка. Сьогодні Руслан дав мені плідну маточку. У нього в нуклеусі було, він так для себе. Ну дивіться, що робиться. Ось. Це годину назад я поставив. Не знаю, подивимося, може сьогодні відкрию, подивлюсь, як вони на неї реагують.
А може, завтра вже вранці відкрию, хай до неї привикають. Це ось кормушечки заказував в інтернет-магазині. Є один бджоляр Паскевич. Гарні кормушки рамочні, вообще рекомендую. Ну, і мені, я не говорю, мені сподобалися вони. Я другого нічого не пробував. Ні, кульочки пробував. Тоже, ну, кульочки проще, дешевше. Ось і те фацелія, ось трудяться бджолки. Що, будемо продовжувати роботу сьогодні сам, без оператора. Звісно, грибок пішов, щириться міщий. Ну, теж будяк. Будяк колючий, як мене каже син, помічник мій. Тоже бджолки з нього носять. Я вже думав, чи зібрати насіння з нього та засіяти ним. Трудяться бджолки, жужжать, приємно стояти, слухати приємно, звісно. Добре, не буду затягувати відео. Розговори пусті, короткі. Все, бувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підказуйте мені як. Не сказав за варофлю. Полоски ставлю, де 10 вуличок бджоли, ставлю 3, де 8 ставлю 2. Так мені посовітував Руслан, каже, я так роблю, каже, нормально сипляться. А вже перед самою зимівлею він обробляв біпіном. То сказав, заказуй на мене. Так що якось так. Все, бувайте, підписуємо, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо. Все, бувайте.